Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Близнюки. З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом на вересень 2025 року. Розберемо основні важливі аспекти, найбільш яскраві аспекти першого місяця осені, щоб ви якомога краще змогли спланувати свій місяць. А місяць буде дуже важливий, адже нас зустрічає коридор затемнень, і ми можемо підбивати підсумки за попередні 6 місяців, а також буде потужна енергія для того, щоб почати нову сторінку свого життя. Для вас особливо важливими будуть події, які стосуються вашого місця проживання, сім'ї та батьківщини. Про все це більш детально згодом. А зараз я буду дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок та коментарі. Дякую всім, хто мене підтримує. Ваші прогнози ви можете дивитися за знаком Сонця, також знаком місяця і в першу чергу знаком асцендента. Якщо ви його не знаєте, то можете написати мені в коментарях під цим відео вашу дату, час народження та місце народження. Я допоможу вам розібратися. Дуже часто теми переплітаються і доповнюють одна одну. Тож для вас, мої любі близнюки, 1 вересня починається переходом Сатурну, який в ретроградному русі зараз, в знак Риби. Тобто він повертається не на довгий час в теми вашого статусу, кар'єри, ваших амбіційних цілей. Оскільки Сатурн – це планета, яка відповідає за стійкість, наполегливість, порядок, структуру, то ви можете в цих темах нарешті навести лад, якщо вони ще не завершені, щось допрацювати, підкоригувати. Знову може виникнути потреба у прояві стійкості, у прояві відповідальності. Можливо, ви знову повернетеся до тих обов'язків, які у вас були до цього часу, щоб поставити на них крапку. Але планування ваше має бути більш гнучким, адже знак Риби – це знак водної стихії, тому маєте бути більш адаптивними до змін життя. 2 вересня Меркурій буде переходити в знак Діва, в ваш четвертий сектор. Меркурій – управитель вашого знаку зодіаку. І, відповідно, в знаку Діва він буде давати вам можливість більше часу, спілкування, переписок приділяти саме темам сім'ї. Це можуть бути і зустрічі вдома, або ж покупка техніки в дім, або ж більше спілкування з вашими рідними, зустрічі з ними. Ви можете підписувати різноманітні угоди, які стосуються нерухомості, або ж вирішення питань спадку, платіжок. Тобто основне ваше мислення, основні ваші думки будуть націлені на контакти із рідними. Це може бути і сприятливим періодом підписання угоди, наприклад, купівлі, продажу, оренди майна, або ж покупки в дім, або ж це можуть бути поїздки на вашу батьківщину. Для когось це може бути пов'язано із роботою вдома і буде більше переписок, зідзвонів саме з дому. Будьте уважні 3 вересня, адже Меркурій буде в напруженому аспекті до Урану, і цей аспект вказує на різкі неочікувані зміни, аспект квадратури. Тобто ви можете попасти в ситуації різких змін планів, може бути підвищена конфліктність або ж непорозуміння із вашими друзями або однодумцями. Або ж може виникнути обставина, коли ви маєте щось удосконалити, здобути нові знання або ж впровадити щось нове в ті знання, які вже маєте. Аспект торкається 4 та 1 секторів. Саме зараз по вашому знаку йде Уран і дає вам можливості для оновлення ваших здібностей, ваших талантів. Можуть бути зміна стилю, образу, і це також буде впливати на ваші відносини із членами родини. Або ж це може бути неочікуваний переїзд, або ж плани стосовно майна, вашої нерухомості, землі можуть змінюватися. Ви можете по-іншому поглянути на відносини у вас в сім'ї. Ви вже оновлені, ви потребуєте більшої свободи, змін, і може виникнути ситуація, коли будете обговорювати ці питання. 5 вересня Марс буде в напруженому аспекті до Юпітера. Марс – це планета наших рішучих дій, нашої активності, нашої ініціативи, а Юпітер – це планета авторитету, соціуму. Тут можуть бути непорозуміння. Ваші дії соціум може не сприймати серйозно, або ж це може бути сильне бажання показати свій авторитет через дії, але головне тут не поспішати, проявляти прямолінійність, чесність, оскільки торкається він п'ятого та другого секторів, може виникнути потреба в організації свята, наприклад, але потрібні будуть задіяні і кошти. Або ж ви можете виступати і показувати, відстоювати свої права, своє я, таким чином проявляти свої таланти. Ви вже зараз можете відчувати дію осіннього коридору затемнень. Максимально він почне діяти із 2 вересня, а із 7 по 21 вересня буде діяти сам коридор затемнень, починаючи із 7 вересня місячним затемненням. Зніму обов'язково окреме відео незабаром. Скажу лише, що Місячне затемнення – це дуже сильний, потужний період, це період повні, але вона поблизу кармічного місячного вузла. Тобто також ви можете отримати результати, прийде ясність, буде кульмінація або ж завершення певного етапу в вашому житті. Підбивати підсумки будете в темах 10-го сектору, адже місяць буде знаходитися в знаку Риби. Тобто для когось це може бути переїзд. Зміна статусу може бути пов'язана із вагомою покупкою, із одруженням або розлученням, або це може бути звістка про народження дитини, або ж це стосується вашої кар'єри, може бути підвищення або звільнення, або ж ви вирішите чітко створити власний бізнес. Тобто зараз ви можете щось допрацьовувати, якщо певні теми вас цікавлять, які я перерахувала, і вже 7 вересня отримувати ті результати, на які сподіваєтеся. Це буде кармічний період, тобто, що посіяли, те й будемо пожинати. 9 вересня буде напружений аспект між Венерою та Гекатою. Венера символізує наші бажання. Це фінансова планета, планета відчуття нами, краси, гармонії, це планета взаємовідносин. А чорний місяць або ж Геката дає острах, побоювання, зацикленість. На моєму каналі для спонсорів є відео, як пропрацювати чорний місяць. Зараз він знаходиться в знаку Скорпіон, також є доступне для всіх відео. У ньому я розказала, як пропрацювати чорний місяць, в якому секторі натальної карти він може бути для кожного знаку зодіаку. І саме зараз будуть загострюватися питання взаємовідносин та фінансів. Цей аспект торкається 3 та 6 секторів. Тобто будуть задіяні теми, пов'язані з вашим близьким оточенням, із кваліфікацією, навчанням, а також роботою, допомогою іншим людям. Вам може здаватися, що ви маєте дуже великий багаж знань, але вас недооцінюють на роботі, або ж вас не підтримують колеги. Або ж навпаки, вам може здаватися, що ви недостатньо володієте певною інформацією, недостатньо хороший спеціаліст, і від цього може страждати ваша продуктивність праці. Дуже важливо не втягувати себе в ці пастки чорного місяця і пройти спокійно цей аспект, не піддаватися на плітки та провокації. Із 10 по 11 вересня буде з'єднання Сонця, яке символізує наше «я», Меркурія, який символізує мислення, інформацію, наше спілкування, та кармічного місячного вузла Кету, який вказує на накопичену карму. Це фіктивна точка, яка вказує на попередній досвід, на наші знання накопичені. Вони будуть у з'єднанні в вашому четвертому секторі. В цей період ви можете повертатися до незавершених питань із минулого, які стосуються традицій роду, батьків, вашого місця проживання, батьківщини, вашого тилу, де ви відчуваєте затишок і комфорт. Меркурій дасть можливість поспілкуватися, з'ясувати певну інформацію для себе, для того, щоб ви, маючи вже фундамент, підтримку роду, йшли далі. 17 вересня буде напружений аспект між Меркурієм та Сатурном, торкаючись вашого 4 та 10 секторів. Знову може виникнути питання, яке стосується, з однієї сторони, потреби вас бути тут і зараз із рідними, вдома, займатися своїми рутинними обов'язками, бути поряд із сім'єю, або ж ваша відповідальність, ваша потреба бути на роботі, створювати кар'єру, йти за своїми власними амбіційними цілями. 18 вересня Меркурій буде переходити в знак Терези, ваш п'ятий сектор, і відходити від цього напруженого аспекту. Тим більше, що знак Терези – це також повітряна стихія, тобто Меркурій буде робити аспект удачі, аспект руйнування перешкод на вашому шляху саме до вашого знаку. А там, де Меркурій, там багато спілкування, багато ваших думок, саме ваша ментальна сфера націлена на сектор дітей, коханих людей, вашої творчості, спортивних досягнень. П'ятий сектор відповідає за азартні ігри, за відпустки, за відпочинок, за все те, що дає нам радість, те, що нас надихає. Це чудовий період займатися творчістю. Також ви можете займатися, наприклад, хедмедом, або ж це може бути отримання важливої інформації, приємне спілкування з людьми. Це може бути пов'язана інформація із удосконаленням, наприклад, вашої власної справи, або ж можуть бути недалекі поїздки. Це чудовий період для того, щоб ви творили. 19 вересня Венера також буде переходити в знак Діва, ваш четвертий сектор, а там, де Венера, там удача, там радість, там ви можете більше приваблювати до себе людей. А це чудовий період і для налагодження взаємовідносин в родині. Можуть бути зустрічі, гарні подарунки, створення затишку. Венера допоможе вам займатися комфортом, купляти якісь речі для дому, які будуть не просто гарними, але й ще і корисними для здоров'я. 21 вересня буде сонячне затемнення. В цей період зростатиме дуже сильна енергія, і в цей же день формується дуже рідкісна конфігурація парус, за яку також зніму окреме відео, але вона дає нам дуже велику енергію, щоб ми реалізовували свої плани. В ній буде брати участь бісекстиль між вищими планетами та Сатурном, тобто через нашу віру в себе, оскільки там знаходиться Нептун, через відсіювання всього непотрібного і застарілого, оскільки там бере участь Плутон, і впровадження чогось нового, креативного, нестандартного, підтримки друзів, оскільки там знаходиться Уран, ми можемо реалізувати свої плани і допоможе їх матеріалізувати Сатурн. Сонячне затемнення буде в вашому четвертому секторі. Нагадаю, що 14 березня цього року було місячне затемнення в знаку Діва. Тож ви могли за цей період, за півроку, звільнятися від всього непотрібного. Могло щось змінюватися в темах сім'ї, місця проживання. І зараз ви зможете почати щось спочатку. Створюються нові перспективи, чудово прописувати плани не лише на місяць вперед, але і на півроку вперед. І максимально потужно ваші перші кроки будуть відчутні протягом наступних 2 тижнів після сонячного затемнення. 22 вересня сонце вже буде переходити в знак Терези, ваш п'ятий сектор. Цей день називається Днем осіннього рівнодення, також дуже потужний період, і він іде якраз в період дії сонячного затемнення. Зніму окреме відео обов'язково. Для вас же скажу, що ви можете також і відкривати для себе можливості на наступні 3 місяці вперед, які стосуються всього того, що дає вам радість, надихає. І четвертий, і п'ятий сектори стосуються дітей, вашої підтримки, кохання, того, що дає вам відчуття затишку, комфорту, любові. Цього ж дня Марс буде переходити в знак Скорпіон, в знак свого володіння, ваш шостий сектор, і тому буде давати вам велику енергію для того, щоб ви діяли, створюючи затишні, комфортні умови вашого проживання, адже шостий сектор – це наші рутинні побутові обов'язки, а те, що навколо нас, наш графік дня, режим роботи, наш здоровий спосіб життя, навіть наші домашні тваринки. Тобто саме зараз ви можете більше активності проявляти на роботі. Це може бути і активний пошук клієнтів, а також чудовий аспект для налагодження відносин із вашими партнерами і колегами по роботі. Може бути більше активності підписання короткострокових угод. Дійте, це ваш час. А 24 вересня Марс буде в напруженому аспекті до Плутону і буде виділятися потужна енергія, щоб ви звільнилися від всього непотрібного, щось на роботі або ж в побуті впровадили нове. Це, наприклад, може бути заміна техніки. Оскільки аспект торкається вашого 6 та 9 секторів, все, що стосується ваших рутинних побутових обов'язків, вашої роботи по найму, а дев'ятий – це дім авторитету. Може бути підвищена конфліктність із людьми, яких ви вважали своїми наставниками і авторитетними людьми. А це можуть бути навіть спори із вашим керівництвом, потреба в зустрічі з духовними наставниками. Дев'ятий сектор відповідає за все іноземне і далеке. Ймовірно, вам потрібно бути більш активними із партнерами з-за кордону, або ж виникне потреба вивчати щось нове, розширювати свій кругозір, або ж через роботу може бути відрядження далеко, або ж це стосується вирішення юридичних питань, підвищення кваліфікації, вивчення іноземної мови для того, щоб ви могли більш яскраво себе проявити на роботі. Ось такий цікавий вересень вас чекає. Я ж вам бажаю успішного місяця, щоб всі ваші плани реалізувалися і найкращим чином. Сподобалось відео, підписуйтеся і до наступних зустрічей в наступних відео.